Розважання про Пресвяту Богородицю, п'ятий день. Різдво Пречистої Діви Марії. Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всій вселенній, бо з Тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш, що зняв прокляття, подав благословення, знищив смерть і дарував нам життя вічне. Тропар на Різдво Пресвятої Богородиці. Чим був день Різдва Пречистої Діви для святих Йоакима і Анни? Був днем великої радості. Перед тим прибиті були горем з браку потомства, відчували біль, виставлені були перед людьми на смішку та стид. Безплідність у євреїв уважено за Божу кару і певного роду прокляття і відвернення Господа Бога. Зате тепер у них тим більша радість, бо дістають і дитину, якої ніхто на світі не мав і не мати, не буде мати ніколи. З Божого об'явлення знали вони, що їх донечка має бути матір'ю обіцяного і з тугою очікуваного Месії. Так то вміє Господь у догідну хвилю потішити своїх слуг. У хвилях смутку, опущення і пригноблення пам'ятай про те, що Господь уміє засмутити, але й зуміє влити в серце свою небесну потіху. Будь проте терпеливий і не падай духом. Радуйся і ти зі святим Йоакимом і Анною та складай їм свої побажання. Яким відгомоном відбилося Різдво Богоматері Божої в небі? Пресвята Трійця з великим благоговінням глядить на непорочну, повну ласки найсвятішу Марію, на це найкраще сотворіння, що вийшло з Божих рук. Вона одна возвеселяє Боже серце, про неї єдино може Господь сказати: «Вся ти гарна і пороку нема в тобі». Боже око безумовно глядить і на тебе, які почування виникають тоді в Божім серці. Хори небесні радуються з Різдва Пречистої Діви, бо вона виправить шкоду, заподіяну дияволом, переверне славу Господу Богу. Радіють небесні духи, бо оце народилося їх цариця і пані, що володітиме цілим небом і землею повіки. Проси смиренно царицю небес, щоб приготовила тобі місце там у небі. Що нам принесло Різдво Божої Матері? Великі цінні дари дісталися нам із приходом на світ Пречистої Діви, для яких і нам радіти.
Без Марії немає Ісуса Христа, а без Ісуса не було б на землі світла, так потрібного для нас на цій землі, на цій долині сліз. Ісус Христос є сонцем справедливості, яка страшна темнота залягла землю в старині. Не знали люди, звідки вони, нащо живуть, як їм жити, куди йти. Ішли сердечні навпомацки у вічну загибель. Нараз зійшло ясне сонце, я є світло світу, кличе Христос. Хто йтиме за мною, не буде ходити в темряві. Я дорога і правда. Господь Ісус навчив нас усього, тепер певним кроком можемо сміло йти вперед, а те все через пречисту Діву Марію. Коли б не було Ісуса, то не було б і життя, страшна смерть панувала б на землі. Я є життя, каже Господь Ісус. Я прийшов, щоб життя мали і мали його вповні. Що ми без ласки Божої, що варте наше життя, коли нам, над нами висів би гнів Божий? Якби не Господь Ісус, так не було б джерел надприродного життя, святих тайн, ані Святої Церкви. Загинули б ми зі спраги і голоду. <clears throat> Не було б ліку на гріховні рани, не було б Пресвятої Євхаристії. Нещасні були б ми в житті, а сто разів більше нещасні після смерті. Що це нещастя нас минуло, те маємо завдяки Пречистій Діві. Як же не радуватися із Різдва, тим більше, що в Пречистій Діві отримали ми предобру маму. Без неї були б ми бідні, опущені, занедбані сироти, що марно пропадали б без догляду, старання і любові материнського серця. Радій з тих дарів, дякуй своїй небесній Матері, підтримуй щиру набожність до неї, та й ніколи не важся віддалитися від Божої Матері, бо тоді віддалишся від правдивого світла і одинокого джерела життя та праведності Господа Ісуса. Бо найпевнішою дорогою до пізнання і любові Ісуса Христа є Пречиста Діва Марія, каже блаженний Папа Пій Десятий. Молитва. Згадай, о всемилостива Діво Маріє, що від віків не чувано, щоб ти покинула будь-кого, що прибігав під твій покров, благав твоєї помочі або просив твого заступництва. Ведений таким упованням, Діво над дівами і мати, удаюсь і я до тебе, приступаю і стаю перед тобою, зітхаючи, як грішник. Не відкидай моїх слів, мати предвічного слова, але послухай їх ласкаво і вислухай мене. Амінь.
Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді й роді.
Всіх скорбних радість і принічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями на них пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, вже старости мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.